Мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Української православної церкви, святих Антонія, Феодосія, всіх чудотворців Печерських, святителя Феодосія Чернігівського, преподобного Лаврентія Чернігівського, преподобного Меркурія Ігумена Бринського і святих жінок-мироносиць, яких сьогодні ми святкуємо, святого Отця нашого Іоанна Златоуста і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресінню. За Україну нашу Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості щедрота на смирення рабів Твоїх, чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю нас, визволи нас заради слави імення Твого. Нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм, будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості щедротах відвідай смиренних рабів, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико, миру, спокою нашого, щоби як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям, постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоби покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, прости їм гріхи їхні в день праведного суду, подай вінці нетління, але віримо, молимо Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш і до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист, перемога, спасіння для тих, хто надіється на Тебе, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять жінок-мироносиць. Це є третя неділя після Пасхи. І в стихирах Пасхи ми чуємо такі слова. Мироносиці жінки з раннім вранком прийшли до гробу життєдавця і зустріли ангела, що сидів на камені, а він прорік їм так і мовлячи: чому шукаєте живого між мертвими? Чому оплакуєте нетлінного у тлінні? Ідіть, проповідуйте ученикам Його.
Жінки-мироносиці, вони стали саме тими першими провісниками Воскресіння Христового. Коли заглянути в письмо Старого Завіту, ми бачимо, що в тодішньому суспільстві, в тодішній юдейській релігії, вірі, жінка займала таке другорядне значення у суспільстві. І навіть в інших релігіях, і по всіх країнах жінки були рабинями, прислужниками, але саме в християнстві Христос дав жінці велику роль, роль матері, возвеличив її. Бо саме приклад того материнства, всі ми знаємо, є Матір Божа, яка є на іконі зображена з предвічним младенцем на руках, і ми молимося до неї. Коли заглянути тоді на Голгофі, коли розбіглися апостоли, коли розбіглися всі послідовники Христа, жінки, вони йшли за Христом. Вони саме більше виявили сміливість, як на диво. Апостоли зі страху порозбігалися, а жінки, вони йшли за Христом на Голгофу, вони співстраждали з Христом. І недавно читаючи статтю святішого патріарха Філарета, де в останньому випуску є, він так гарно описує сьогоднішню неділю, така змістовна його проповідь. І він зауважив те, що каже, давайте зауважмо одне, що багато чоловіків, коли Ісус Христос страждав, його плювали, били камінням, знущалися, але серед них не було жінок. Жінки виявили покірність Богові. Навіть та сама жінка Пилата, і то вона сказала до Пилата, що не роби нічого праведникові цьому.
Сьогодні день, коли ми вшановуємо їх, коли вони йшли в Євангелії, ми читаємо ті слова. Вони йшли, і за юдейським звичаєм треба було намастити тіло Христове пахощами, миром. Вони йшли, сумуючи, сумуючи і радячись між собою, хто ж нам відвалить від гробу камінь. Але коли, прийшовши до гробу, вони побачили, що камінь від гробу відвалений, побачили юнака в білій одежі, який сказав, що чому шукаєте живого між померлими, чому оплакуєте нетлінного в тлінні? Ідіть, звістіть ученикам його. Господь після Воскресіння явився небагатьом. Ми бачимо, Він явився тим людям, апостолам, жінкам-мироносицям, які мали віру. Він не явився книжникам, фарисеям, Він не явився тим, які його розпинали, бо вони би зі страху попадали до лілиць і, можливо, би повірили. Але Господь не хоче тої віри від нас, яка є від страху, яка є з примусу, бо Він би міг із хреста зійти. Як багато тоді кивали головами, зійди з хреста, побачу і увірую, що ти син Божий. Він би міг це зробити. Але Христос не зробив цього, явивши смирення, взявши на себе, як пророк Ісая каже, кара, що на нас спадала, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Христос приніс ту благу вість. І потім вже з часом через апостолів вона поширилася по всій вселенній, і зараз християнство є великою релігією світу. Вся Європа і Америка, і майже вся вселена сьогодні, як ми чуємо слова, по всій вселенній прийшлося вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Але, дорогі, першим тим людям, тим жіночкам явився Христос, явився їм, показавши, що роль жінки у новому Єрусалимі, як ми співаємо, світися, світися, новий Єрусалиме. Що це означає? Це означає, що зараз немає такого, як колись Богом вибраний народ ізраїльський, а новий Єрусалим, Церква Христова. Для Бога нема ні грека, ні іюдея, ні раба, ні невільного, ні вільного, а всі в Христі. І оцей новий Єрусалим – це є Церква Христова. Тут розуміється вся церква в повноті, Вселенська церква, яка Господь, яку Господь дарував нам, сказавши, що на камені я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Отож, дорогі, ми радіємо сьогоднішньому святу, і сьогодні такий, як православний, або, скажімо, навіть християнський жіночий день, День жінки в повноті. Ми сьогодні повинні вітати наших матерів, наших е, жінок, сестер. І я також вітаю вас, дорогі жінки, наші парафіянки, тому що бачимо, коли зайдімо в храми Божі, хоча чоловікам більша роль така е, виділена в церкві, роль священства, чоловікам є привілеї заходити в вівтар, але це аж ніяк не применшує роль жінки в християнстві. Бо жінка, вона є прикладом того материнства, тої любові, тої любові, яка повинна нести добро. І я вітаю всіх наших парафіян, і так само всіх корюківчанок, жінок і всіх українських жінок, матерів. І знаєте, колись Господь сказав до своїх учеників, що ви будете плакати, а світ буде радіти, але ваші сльози обернуться в радість. І сьогодні дійсно нелегка доля української жінки, української матері, так як крізь віки подивитися на нашу історію України, яка описана в піснях, повістях, ми бачимо, жінка, вона в Україні завжди несе той свій хрест, прообраз отієї українки, сильної, незламної духом людини, християнки. Сьогодні Не одна жінка несе свій хрест. Сьогодні Господь промовляє до нас, що я ваші сльози оберну в радість. Я бажаю всім, хто чекає своїх синів, чоловіків, братів, щоб дочекалися, щоб вони вернулися здоровими, щоб вони вернулися щасливими, щоб ваші сльози обернулися тими сльозами радості для кожного з вас, для нашої України. Тому що сьогодні для жінок також є великі випробування. Скільки волонтерів жінок є, скільки ризикують своїм життям. І в нас в церкві також наші жіночки, так само і ті, що парафіяни, і приходять такі, що ще недавно вони були десь поза церквою, а зараз, слава Богу, долучаємося тут і плетемо сі, плетуть сітки наші жінки для воїнів АТО. Роблять багато, велику справу, велику справу. І саме для того, дорогі, сьогодні наша така ваша місія сіяти любов і випромінювати ту любов. Бо люди приходять з фронту, хлопці, ми бачимо зранені духом, зранені. Багато закінчують життя самогубством. Багато роблять такого, знаєте, бо дійсно оте жахіття, воно залишається, залишається в серці, в серці людському. І роль жінки сьогодні привести до церкви мужчин, привести до церкви, до святої сповіді, до причастя, ознайомити з Богом, зі Словом Божим, сіяти оцю дійсну любов, випромінювати ту любов, щоби наша держава, щоби кожен з нас мав ту радість у собі повну. Христос сьогодні наложив на нас хрест, і ми його несемо. І дай Боже, щоб ми його, той хрест, несли достойно в своєму житті, щоб ми були окрасою для церкви. Бо завжди в церквах жінок більше, як мужчин. Завжди в будь-який храм зайдемо, більше жінок, як чоловіків. Велику силу має молитва матері, Коли мама молиться за своїх дітей, молитва взагалі має велику силу. І сьогодні наші молитви повинні зрушити це зло, повинні сокрушити це зло, знищити його. Бо тільки благодаттю Божою, тільки по благодаті Божій ми переможемо і ми знищимо це зло. І наша Україна воскресне духовно. І будемо молитися своєю мовою, будемо любити один одного. Хай Господь нарешті додасть нам тої сили, щоб ми все перемогли. Я вітаю вас, дорогі жінки, наш церковний хор, як ви тут співаєте гарно, завжди прославляєте Бога. Так само церковну десятку наших жіночок, які також спішать, якісь свої плани інколи буває, але завжди спішите до церкви, як до того гробу Господнього, щоб принести оце миро як символ тих добрих діл. Бо церква, Святе Письмо має духовну символіку. І оце миро, оце сьогодні миро символізує оті наші добрі діла, які ми можемо в тому сосуді, якою є наша душа, принести Богу оці пахощі миру, ці добрі діла, виконання Божих заповідей. Я всіх вітаю, засилаю Боже благословіння. І також е, хочу привітати, е, цими днями відсвяткували свій день народження наша прихожанка Марія Васильівна. Е, підійдіть, хочу вас привітати.
Де Мілейко?
Спочатку.
Да, да,
Марія Васильівна, сьогодні вітаю вас з днем народження, е, який пройшов, і так само е, з днем жінки, матері. Е, знаємо, що ви є мати, хай ваше материнське серце завжди буде осяяне тою любов'ю Божою. Хай вас Господь благословляє на довгі роки життя. І також е, відсвяткував свій день народження е, пан Сергій, наш староста громади, і наш лікар, і е, Та людина, яка захищала нашу вітчизну, майже рік пробув в зоні АТО, нелегко було, знаю, але ми були з тобою, наша церква, як ти казав завжди, відчувалася та підтримка всіх нас, бо ми є церква. Бажаю тобі саме перше здоров'я, Божого благословіння, щоби... Бо саме пан Сергій в нашій Корюківці є той приклад тої активної людини, українця в першу чергу, патріота і ревного християнина. І завжди будь таким, і ти є, хай тобі Господь благословляє і укріпляє на довгі роки життя.
Дякую. Дякую, Тарас. Дякую. Дякую всім парафіянам, всіх так само вітаю з Днем жінок-мироносиць. Ми кріпка громада своїм, власне, таким от згуртованістю. Тому мені приємно бути серед вас. Всім вам ще раз дякую. Дякую.
Ну і я хочу сказати декілька слів. О, вибачте, що ми із запізненням вас привітали. Ну так вийшло, вибачте, ну і кажуть, кажуть, лучше, краще пізніше, чим ніколи. От. І хочемо побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, сімейного затишку, злагоди і чистого мирного неба, голубого над головою. І нехай душа ваша ніколи не старіє, щоб на білій скатертині у вас були завжди хліб і сіль. Своїм теплом хай завжди сонце гріє, і слова подяки линуть звідусіль. Нехай добро щодня вам прибуває, як струмінь чистої, джерельної води, а зло нехай десятими стежками обминає. Бажаємо вам здоров'я, щастя і радощів завжди. Хай завжди з вами будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть. І сам Господь нехай по милості наділить ще довгих літ і щасливу світлу путь. Нехай у вас ніколи не буде, не буде ні печалі, ні болі. А сам Господь нехай дарує вам здоров'я і світлу долю. Нехай літа ваші приносять у дім достаток, для душі радість, а для серця спокій, і щоб жили ви на цій землі ще багато-багато світлих днів і щасливих років. У праці і в турботах проходять ваші літа. Складна і нелегка життєва дорога. Ми зичимо вам щастя на многії літа, опіки ласки від Господа Бога.
Ну і давайте зараз всі разом заспіваємо многая і благая літа. Благоденственне і мирне життя подай, Господи, святішому цю нашому Філарету, патріарху Київському всій Руси Україні, владику нашому, високопреосвященнішому Євстратію, Іменинникам Сергію і Марії, і всім жінкам, і всім парафіянам, всім тут присутнім, збережи, Господи, на многі і благі літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зараз буде дарування.